Доброго дня, шановні глядачі, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я вам розкажу про те, як російський прапор несли по Сокирянщині Чернівецької області. Ви здивуєтесь, скажете, це фантастика. Ні. Російський прапор новенький і не просто прапор, який можна купити в магазині, а штандарт. Дуже дорогий прапор. Несли по Сокирянщині Чернівецької області. Подія відбувалася, ну, бачите, пам'ять іноді зраджує мені, як і кожній людині, приблизно років 4 назад. Сюжет був дуже простий. В селі Василівка, що на Сокирянщині, Сокирянського району, місцевий житель вийшов на вулицю, тверезий, не п'яний, не в алкогольному чи наркотичному сп'янінні, з новеньким прапором Росії, штандартом. Почав вигукувати гасла: «Путін, приведи війська, хай сюди заїдуть танки», і пройшовся з російським прапором-штандартом з села Василівка до села Ожеве Сокирянського району. Уявляєте, це в самий розгар АТО, в прикордонному районі, де прикордонники, де поліція. І він собі з тим прапором пройшов через все село Василівка аж до села Ожеве майже. Ось така історія. За 4 роки до початку війни. І що характерно, цю історію знову хотіли зам'яти. Про неї фактично би ніхто не узнав. Хотіли зам'яти голова тодішньої сільради села Василівки пан Зелений. Хотіло зам'яти тодішнє керівництво Сокирянського району, хотіли зам'яти тодішні наші сокирянські правоохоронці. Всі були зацікавлені, щоб факта цього не було. Але очевидці встигли відзняти невеличкий запис, де цей чоловік ішов з прапором Росії штандартом, вимахував ним і викрикував: «Путін, веди війська на Україну» в Сокирянський район.
Хто розкрив цю справу? Ваш покірний слуга. Саме я, тоді ще не журналіст, тоді ще не історик, просто звичайна пересічна українська людина, зумів достати невеличкий відрізок, шматочок оцього відео, яке приховували, яке знищували, і переслати в Чернівецьку газету «Час». Чернівецька газета «Час», якою керував сміливий, непідкупний Петро Дмитрович Ковбевко, виклала цей матеріал. І ви знаєте, скільки цей матеріал, як кажуть, провисів в газеті «Час»? Менше доби. Хтось великий, всемогутній, 4 роки назад наказав Петру Дмитровичу, і він його послухався, що для нього не характерно в таких питаннях, зняти сюжет з російським прапором-штандартом на Сокирянщині Чернівецької області. І газета «Час» видалила цей матеріал. Все. Детективна історія 4 роки назад, яка показувала, що ще тоді російська агентура готувалася до війни. Ще тоді на Сокирянщині російська агентура активно діяла, вербувала своїх прихильників, проводила такі демонстративні акції. І саме головне, місцева влада і правоохоронці це приховували. І навіть на рівні області наказали видалити цей матеріал. Ось так, шановні сокирянці, шановні українці. Російська агентура в Чернівецькій області на Сокирянщині по всій Україні ще 4 роки назад активно готувалася до війни, активно діяла. Коли я запитав правоохоронців, голову сільради Василівка, посадових осіб, що ж ви не розслідуєте цей факт? Ну, та ти розумієш, чоловік щось був такий, сякий, щось у нього сталося особисте лихо, вода забрала курчат, він витягнув прапор Росії і пішов селом. Стоп, а звідкіля в нього прапор? Та був на заробітках в Росії і привіз. І знову брехня. Це не прапор магазинний, це російський шовковий штандарт. В магазинах він не продається. Якби він привіз його з Росії на заробітках, він би був прим'ятий.
А він був новенький, як виглажений. 4 роки назад російська агентура з допомогою несвідомого жителя Василівці провела ось таку <laughs> акцію, да, акцію на всю область. Її приховали сокирянське керівництво району, сокирянські правоохоронці, чернівецьке керівництво області, чернівецькі правоохоронці. І ось зараз, коли на Сокирянщині спалили український прапор, я пригадав цю історію і вирішив вам розповісти, щоб ви, шановні українці, ви, шановні мої земляки-сокирянці, зрозуміли, до війни готувалися весь час, і я завжди вам про це говорив. А ви мене, на жаль, не слухали. Коли я вам зараз розкажу, що 4 роки на Сокирянщині несли російський прапор і цю історію приховали та видалили з газети «Час», з усіх ресурсів, які хоча б хотіли це зробити, всім тоді заткнули глотку. Вам стане зрозуміло, чому Росія напала на нас, чому вона відібрала зараз 20% нашої території, чому щоденно гинуть тисячі наших українських солдат. Це все готувалося. І про це все я кричав. Про це я бив в колокола. Про це я писав усюди. І мене не слухали. І з мене сміялися. Не буде війни, мені казали. Тепер повірили, що буде війна. Тепер побачили, що український прапор спалили на Сокирянщині Чернівецької області в селі Ломачинці. Чогось це вас навчило? Тепер я знову розказав вам про те, як російський прапор 4 роки несли по Сокирянщині Чернівецької області. Люди, думайте, ворог у нас на Сокирянщині під боком. Він не буде жаліти нікого. Єднайтесь і готуйтесь до, якщо потрібно, навіть до останнього бою. З вами був український історик Ігор Швець. Слава Україні та смерть її ворогам!